Завершення. А ми, я не можу оминути теми Коломойського, який днями програв суд щодо ПриватБанку. Е, наскільки ця історія перетинається з темою НАБУ і чи можна очікувати відновлення розслідувань проти Ігоря Коломойського, Міндіча та інших осіб?
Ну, перше, це не пов'язані історії. По-друге, сьогодні Коломойський так є під слідством, там за інші справи, звичайно. Просто коли був націоналізований наш ПриватБанк, тоді командою Порошенка всі кричали, що це свавілля і що це там, ну, забирають там чесний бізнес і так далі, і так далі. Рішення цього суду в Лондоні, воно дійсно підтвердило, що Коломойський виводив гроші з банку і зараз, більш того, має бути два мільярда повернути от, з заарештованих активів. А, тобто це, це означає, що тоді це було правильне рішення, справедливе, а те, що сьогодні там Коломойський, він же ж по іншим справам там під слідством. Хоча я думаю, що українські е, правоохоронні органи якраз би мали би, вже виходячи з цього рішення е, Лондонського суду, так само придивити йому цю історію. От, будемо бачити, ну, з, з Міндічем там взагалі третя історія, ну, теж, бачите, йому поки підозри немає, він виїхав за кордон, але, ну, я, я думаю, ну, дуже б хотілося, щоб там не чутки ходили про те, що НАБУ готує підозру Міндічу, а щоб ця підозра хоча б заочно, але, але була вручена. Тобто будемо спостерігати, як, як це буде розвиватись далі.
Зрозуміло. Е, Олександр, я вам дуже дякую за цю розмову. Це, як завжди, було і оперативно, і дуже кваліфіковано. Е, тема, яка зворухобила практично все українське суспільство. Практично немає людей, які би це, на це не реагували в тій чи іншій мірі. А, тому дуже дякую, що пояснили, а що з того буде і що очікувати. Ну, на жаль, <laughs> граблі вони там, де були, там і знаходяться, тому треба за ними уважно пильнувати, бо раптом знову ця влада на них наступить. Отже, нагадую, моїм співрозмовником був Олександр Черненко, екс-народний депутат, політичний експерт. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст. Поширюйте цю інформацію, дуже важливо, щоб люди розуміли ось цю тему, чому це сталося і що з того може бути. Ну і все буде Україна, попри все. Дякую.